Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розберемо одну із найпоширеніших тем в англійській мові. Це порівняння таких чудових дієслів, дуже популярних, як get та have. А вони можуть здаватися схожими, проте використовуються в різних ситуаціях. Ми їх порівняємо разом з вами, розглянемо можливі приклади, потренуємо, і в кінці вас чекає інтерактивна гра. Ну що ж, готові? Поїхали! Have означає мати щось, володіти чимось або перебувати у певному стані, наприклад, I have a car. У мене є машина. I have a family. У мене є сім'я. She has got long hair. У неї довге волосся. They have got a lot of work to do. У них є багато роботи. Дієслово get означає отримати, здобути, стати, тобто виражає зміну стану або процес отримання чогось. Get – отримувати. I got a new job. Я отримала нову роботу. She gets tired easily. Він дуже швидко і легко втомлюється. Його стан. А можна інколи замінити, до речі, get на feel. He feels tired. He gets tired. А have ми вже не замінимо на feel. I have a car. Ну ніяк просто. Давайте же порівняємо з вами найпоширеніші вирази. Спочатку візьмемо дієслово have. Робити перерву. Have a break. Робити перерву. Have a break. Веселитися. Have fun. Гарно проводити час. Have a good time. Снідати, обідати, вечеряти. Have breakfast, have lunch, have dinner. Дрімати. Have a nap. Do you like to have a nap? Ви любите подрімати вдень? Have a shower – приймати душ. Have bath, відповідно, приймати ванну. Have a conversation – мати розмову. У мене ідея. Have an idea. I have or I have got an idea. Майте терпіння. Have patience. Додивіться це відео до кінця і вчіть нові вирази разом зі мною. Мріяти про щось. Have a dream. А ви мрієте розмовляти як носії мови? Обов'язково підписуйтесь на канал і дивіться наступні відео. Випити щось. Have a drink. Have a drink, let's have a drink. Народити дитину. Have a baby. Мати співчуття. Have sympathy. Поглянути.
Have a look. Have a look. Влаштувати вечірку. Have a party. Have a party. Мати сміливість, мати сміливість. Have a courage. Мати сумніви, сумніватись. Have doubts. Добре, наступна частина – це вирази з get. Get a call – отримати дзвінок. Підготуйтесь. Get ready. Загубитись. Get lost. Have you ever get got got? Have you ever got lost in the other city? А ви коли-небудь губились? Покращувати. Get better. Покращуйте свої знання разом зі мною. Get dressed – одягатись. Get married – одружитись. Відповідно, розлучитись. Get divorced. Отримати дозвіл. To get a permission. Втомлюватись, відчувати втому. Get tired. Зрадіти чомусь. Get excited. I got excited when I started to learn English. Знову ж таки, можна замінювати інколи get на feel. Get a job – отримати роботу. Get a ticket – отримати квиток. Застудитись. Get a cold – розізлитись. Почуття наше. Get angry – отримати підвищення. Get a promotion – отримати можливість. Get an opportunity. Дістатися додому. Ми можемо сказати go home іди, дістатися саме get home. Дістатись на роботу get to work. Дістатись взагалі <laughs> куди-небудь це get. Отримати сюрприз, даватись get a surprise. Залучайтесь до вивчення англійської мови. Get involved into learning English. Так, розберемо ще приклади. Я зазвичай п'ю каву вранці. Перекладемо. I usually have a coffee in the morning. Сьогодні вранці я отримала безкоштовну каву на роботі. Today I have got a free coffee at work. І так, вправа на закріплення. Вставляємо have або get. Мати, володіти, отримати, відчувати. У мене головний біль. Коли я плутаю ці дієслова. I a headache. Пишіть свої відповіді в коментарях. Вона отримала подарунок на день народження. She a present for her birthday. Ми завжди обідаємо о 13-й. We always Lunch at 1 p.m. Він отримав пропозицію минулого тижня. He an offer last week. Вони дісталися додому пізно. They home really late. У мене з'явилася чудова ідея на рахунок нашого проекту. I an idea about our project. Вона почала нервувати, тому що не знає англійську. She nervous because she doesn't know English. У нас була чудова відпустка минулого літа. We a wonderful holiday last summer. Він отримав чудовий телефон минулого тижня. He a new phone last week. І так, напишіть відповіді, пропущені слова have або get в коментарях. Також складіть кілька речень на англійській мові, вживаючи have або get. Я всі речення перевірю особисто і виправлю помилки, якщо вони будуть, звісно. І так, сьогодні ми розглянули з вами відмінності дієслів get та have, навчилися правильно їх використовувати в правильному контексті та потренувались. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Bye!